Всім привіт, друзі! Сьогодні ми для вас підготували дуже цікавий та новий формат. Я не знаю, що з цього вийде, але ту екскурсію, яку ми сьогодні отримали, вона мене дуже вразила. Ми підготували для вас дійсно сьогодні багато чого унікального та дуже цікавого. Надіюсь, вам такий формат сподобається і ви оціните крафтове, справжнє українське виробництво. А що в нас сьогодні з цього вийшло, ви зможете переглянути прямо зараз. А вийшло те, що нам потрібно буде дуже і дуже багато пити. Адже нам випала можливість показати лінійку алкогольно-медової продукції під назвою «Сікера». Сьогодні буде досить детальна екскурсія технологіями виробництва, зустрічі з власником та розмови про інвестиції. І в цілому дуже теплий та затишний прийом, який щовихідних чекає кожного з вас. Це історія про те, як навіть під час війни український бізнес розвивається, масштабується та кооперується задля просування свого особливого та детально продуманого продукту. У відео ми покажемо суто наш невеличкий досвід, але одразу відзначимо, що дуже раді змозі поділитися з вами таким цікавим та вайбовим місцем. Нумо разом на екскурсію!